Слова з пісні. Ви знаєте, що ми християни і ми об'єднані громади. І церква дає нам християнське життя. Ми у церкві приймаємо хрещення, ми у церкві вінчаємось, ми у церкві приносимо своїх дітей, щоб їх знову до сім'ї християн приєднати, охрестити. Ми в церкві свої жалі, свої турботи викладаємо перед Матір'ю Божою, перед Всевишнім Богом. Тому церкві ця вважається другою матір'ю. І, будь ласка, третя мати Україна. Ви знаєте, що Україна символізує все наше єство, все наше життя, весь наш корінь. Кожен з нас вступив в свої перші кроки на українській землі. Від українського порога ми прийшли аж сюди, в Португалію. Але в нашому серці ніколи не забудуться оці перші кроки по стежині, оці материнські обійми, оці теплі, найтепліші, знаєте, враження. Ну і також перше кохання, перша любов і вся наша природа, все наше навколишнє середовище, всі наші квітучі сади і всі надбання, якими наша Україна пишається, це культура, це наші звичаї. Врешті-решт, ми всі маємо вишиванки, які нас відрізняють в світі. Отож, це Україна. І, як ви бачите, ненька, ненька найдорожча, рідна мати, яка дає нам життя. Отож, ми зараз не всі маємо тут, серед нас мають ще живу свою матір. Але хто має, любіть її, цінуйте її, потіште її ласкавим словом. Бо мати є та людина, де серце її налаштоване на ту хвилю своїх дітей. Вона відчуває навіть всі ваші турботи, всі болі на відстані. Отож, любіть своїх матерів, шануйте їм, їх, дайте їм тепле слово, подаруйте ту ніжність, віддайте ту любов, ласку, яку вони віддавали вам. Отож, я хочу привітати всіх матерів. Я хочу, щоб ваші серця були заповнені до кінця, повінця вщерть любов'ю, ніжністю, ласкою. Повірте, тільки любов збудує світ, тільки любов піднімає і дає нам ті крила, які ми можемо піднятися до висот. Від вас залежить, матері, Україна. Знаєте, я це кажу без перебільшення, тому що на ваших плечах лежить ласка, лежить виховання молодих дітей. Ви прищеплюєте любов до землі, до батьківщини, до знань, до найвищих висот. Отож, нехай всі квіти землі будуть біля ваших ніг, нехай Ніколи не поскупиться ваша дитина сказати вам найтепліші слова, дати те лікарство, дати той бальзам, який би зігрівав, пам'ятався і давав насолоду від життя. Щастя вам безмежного, здоров'я міцного, всіх небесних і земних благ. Дякую вам, матері, дякую вам за все. Ви найпрекрасніші, ви наймиліші, найчудовіші.
Образ матері тісно пов'язаний ще з одною матір'ю, Матір'ю Божою та Матір'ю Україною. Це три матері, які нас об'єднують і які є єдині для нас. Тому найперше віддаємо шану Матері Божій, яка нас завжди охороняла.
Аве Марія виконує Орися Андрусяк та Андрій Шумальський.
Треба згадати, що саме сьогодні, тринадцятого травня, виповнюється дев'яносто